Хочу показати вам різноманітні сталеві опорні ролики. Це от кілька варіантів я взяв. Є U-образні, от такий профіль у них. Є H-образні, от такі. Та є V-образні, ось такі. Вони бувають різного розміру, різного діаметру. Бувають маленькі, бувають широкі, бувають більшого діаметра, бувають меншого діаметра. І вони, відповідно, витримують різне навантаження. Що для чого використовується? Почнемо з H-образних. Призначений він для їзди по квадратному профілю чи квадратній труби, конкретно цей під двадцять міліметрів трубу. U-образні використовуються для круглої труби, круглого прута, рельса з круглим профілем. А також їх часто використовують для різних тросів і вірьовок, щоб пропускати через них і використовувати їх як опору для них. V-образні ролики використовуються для їзди по кутку, а також їх часто використовують для їзди по круглої трубі або пруту, бо вони теж нормально їдуть і не треба заморачуватися з діаметрами. Замовити ці та багато інших роликів можна на нашому сайті "Кладова майстра України".